Всім доброго вечора. Вас вітає інформаційна програма «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько. І зараз, як завжди, на початку програми коротко про головне. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков вважає, що допомога миколаївським військовослужбовцям в зоні АТО недостатня.
Я принял для себя решение свою заработную плату не 50%, а 100% направлять на 79-ю нашу аэромобильную бригаду.
Миколаїв відвідав міський голова Львова Андрій Садовий і поспілкувався з колективом бронетанкового заводу. Отже, докладніше дивіться далі. Президент Петро Порошенко у зв'язку із погіршенням ситуації у Донецькій області відмінив свій запланований візит до Туреччини. До вашої уваги пропонується офіційне звернення глави держави.
Сьогодні в зв'язку з різким загостренням ситуації на півдні Донецької області, в центрі, в районі Амвросіївки, Старобешева, в зв'язку з фактичним введенням російських військ на територію України, мною було прийнято рішення про скасування візиту до Туреччини, незважаючи на те, що там були заплановані 7 важливих двосторонніх міжнародних зустрічей, які конче потребує Україна. Місце президента України сьогодні в Києві. Мною буде сьогодні скликано засідання Ради національної безпеки і оборони, де будуть розроблені плани наших дій в ситуації, що змінилася. Ми будемо ініціювати скликання засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де світ має обговорити різке загострення ситуації в Україні. І я звернуся до наших країн-партнерів з Європейського Союзу про скликання надзвичайної Ради Європейського Союзу, де ми маємо негайно обговорити ситуацію в Україні.
І до подій місцевих миколаївський губернатор вирішив перерахувати 100% своєї заробітної плати на допомогу 79-й аеромобільній бригаді. А голова обласної ради готовий надати притулок переселенцям зі сходу України у своїй квартирі. Проблеми військовослужбовців та біженців обговорили учасники наради з керівниками органів влади районів, області та структурних підрозділів облдержадміністрації.
На порядку денному засідання були питання соціально-економічного розвитку області у поточному році, підготовки до опалювального сезону та нового навчального року, дотримання вимог законодавства розпорядниками бюджетних коштів. Але основною темою стало надання необхідної допомоги вимушеним переселенцям. Станом на 28 серпня у Миколаївській області на обліку перебувають понад 3150 осіб зі сходу країни та Криму. Для вирішення їх проблем створено міжвідомчий координаційний штаб. Одне із складних питань – працевлаштування переселенців. У центрах зайнятості Миколаївщини наразі їх зареєстровано майже 260.
Лише 45 працевлаштовано. Тому роботу з центром зайнятості, ще раз зауважую, треба посилити і зауважити ще раз переселенцям, що ознайомлення з базою даних вільних робочих місць не потребує ні реєстрації, ні прописки.
Але найбільш гостра проблема – це забезпечення людей, які прибули до нашого регіону, житлом. Було поставлено завдання створити банк житла для переселенців в усіх районах області.
Замість банку житла хтось дає список готелів, дехто дає список гуртожитків навчальних закладів, які будуть вільними до 1 вересня. Якщо буде така проблема, я готовий віддати одну і дві кімнати своєї квартири, щоб поселити переселенців, якщо насправді ми не в змозі організувати свою роботу відповідний підрозділ.
Неорганізоване належним чином і збирання гуманітарної допомоги для біженців. Лише у 9 районах області створені ради волонтерів для координації такої роботи. Проблемним є також збирання коштів на підтримку військовослужбовців та їх родин. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков зазначив, що забезпечити потреби військових – завдання влади та суспільства.
Именно вы и наши общественники, наши люди должны заботиться о них. Поверьте, вот они с оружием в руках вернутся обратно и потом спросят с нас, как мы помогали им.
У збройному конфлікті на сході країни загинуло вже 32 наших земляка. Допомогу сім'ям героїв надали тільки у 4 районах області.
Якщо ми не можемо допомогти напівсиротам, чи можемо ми допомогти 3,5 тисячам переселенців, у яких різні характери, різні політичні погляди, хтось із них хоче працювати, хтось не хоче, хтось пенсійно, хто не пенсійно. Якщо ми не можемо допомогти не просто незахищеним, але й морально і чисто по-людськи розбитим і пригніченим людям.
Керівникам районних органів влади було надано доручення організувати збирання матеріальної допомоги Збройним силам. Відповідально поставились до цієї роботи лише у Березанському, Арбузинському, Веселинівському та Миколаївському районах.
Я принял для себя решение свою заработную плату не 50%, а 100% направлять на
79-ю нашу аэромобильную бригаду. Но неужели наши фермеры не могут сегодня помочь тем людям, которые защищают их? Поверьте, что если этих не будет людей, не будет нашей поддержки, третий пакет Путин вскроет очень скоро и быстро. И тогда мы с вами не будем не здесь собираться.
Олена Пономарьова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні Миколаїв відвідав міський голова Львова. Він провів низку зустрічей, зокрема, львівський мер поспілкувався із колективом бронетанкового заводу, котрий практично цілодобово готує техніку для наших військових.
Андрій Садовий подякував працівникам Миколаївського бронетанкового за їх труд, за допомогу армії. Адже, переконаний львівський міський голова, нам не варто чекати допомоги від Сполучених Штатів Америки чи від Європи. Вирішити свої проблеми ми можемо лише власними силами. Досвід цього заводу дає підстави сподіватися на загальний успіх.
Цей завод на початку цього року був фактично на межі виживання. І тільки дякуючи тому, що вернули нормального керівника, сьогодні завод працює, сьогодні в 6 разів збільшила кількість працівників на заводі, є серйозні замовлення. Я думаю, що продукція, яка випускається, і Саудівська Аравія, і багато інших країн світу будуть її брати залюбки, тому що тут дуже багато є ноу-хау.
Сьогодні бронетанковий завод, крім створення традиційних БТРів, виконує також специфічні замовлення. Наприклад, броньована швидка допомога, вже більш комфортна та краще обладнана. На заводі працюють понад 200 фахівців і постійно беруть нових. Щодня з підприємства виходить новий або модернізований бронетранспортер.
Следующие машины пойдут с кондиционерами. Тут мы уже улучшили, чтобы был для этого. И как бы учитываем мы ошибки, те, которые сами допускали, которые сейчас являются в ходе эксплуатации. У нас очень, можно сказать, сильное конструкторское бюро, и мы его сейчас только усилим, набираем людей.
За останні пару місяців на заводі був єдиний вихідний – 24 серпня. Працюють в дві зміни 7 днів на тиждень. Федір Бондар, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Ми рухаємося далі, і у другій частині нашої програми ви побачите. Святкування 225-річчя з дня заснування Миколаєва вже розпочалося з відкриття балу у будинку офіцерів. Від Сталінграду до перемоги миколаївський ветеран Великої Вітчизняної з вірменськими коріннями відзначив 90-й день народження. Православні християни відзначають велике двонадесяте свято Успіння Божої Матері.
Святкування 225-річчя з дня заснування міста Миколаєва розпочалося з відкриття балу у будинку офіцерів. Так, урочисте Миколаївське управління культури та морське зібрання окреслили феєричне театралізоване свято під назвою «Честь имею пригласить адмірал Грейг». Окрім початку вшанування дня народження міста, миколаївці також відзначили 190-річчя будинку офіцерів. На святі були присутні гості, офіцери, жителі Миколаєва, а також представники Миколаївського управління культури.
На святі були присутні гості, офіцери, жителі Миколаєва, кадети Миколаївського морського професійно-технічного училища, військові, оркестр МВС України в Миколаївській області.
Наше мероприятие называется «Честь имею пригласить адмирал Грейг». 27 августа по старому стилю – это дата создания нашего города, поэтому мы решили провести это мероприятие день-день как бы по старому стилю. Это мероприятие первое в городе, от которого как бы стартуют все остальные мероприятия.
На літньому майданчику будинку офіцерів наче оживали герої минулого. Адмірали, їх дружини, поважні громадяни Миколаєва, який тільки починав свою історію.
Тут такая красота, тут такая зелень, архитектура, ее надо сохранить при любом случае.
Передайте всем, которые организовали это дело, передайте им большое спасибо. Мы очень довольны. Всех благ вам.
Одним із головних завдань цього заходу є відродження давніх традицій міста. Будинок офіцерів флоту був зведений в 1824 році за розпорядженням головного командира Чорноморського флоту і портів, військового губернатора Миколаєва і Севастополя адмірала Олексія Грейга і називався тоді будинком флагманів і командирів. З цією історичною будівлею пов'язані імена багатьох відомих людей. Саме тому ця будівля грає для миколаївців особливу роль у історії становлення міста.
Ну, все николаевцы имеют право здесь быть. В отличие в те времена, вот 1820 год, здесь надо было только по рекомендации, женщин сюда не пускали, только через 2 года, если она была жена старшего офицера, то есть более строго было. А сейчас мы рады всем, чтобы возродить традиции Николаева.
На святі були відновлені події початку 19 століття та на завершення відбувся бал.
Сегодня инсталляция прошлых веков, инсталляция вот бала у адмирала Грейга. Мы видим здесь и дам, и кавалеров, мы видим здесь игру в банты, мы видим здесь интеллектуальные игры. Сегодня работает на площадке оркестр Дворца культуры МВС Украины в Николаевской области.
Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Він пройшов усю війну від Сталінграду до перемоги. Попри те, що Ваган Мнацканян відсвяткував свій 90-й день народження, він рівно тримає спину і досі у строю. Вже 24 роки підполковник у відставці очолює первинну організацію ветеранів у Миколаєві та планує продовжити свою діяльність як мінімум до своїх 100 літ. Розповідь про те, як вітали ювіляра в нашій постійній рубриці «А пам'ять священна».
Його військова біографія розпочалася у 1942 році. Підлітком 17-річний хлопчина з Вірменії втік з рідної домівки на війну. Тільки завдяки наполегливості, упертості та шаленому бажанню звільнити рідну землю від загарбників Вагана взяли на фронт.
Но потом там один из военкомата говорит: ну куда тебе взять, ты такой маленький. Ну хорошо, говорит, я вам сейчас дам винтовку, одевайте и сами решите на себя. Он одел на меня винтовку, а приклад лежит на земле, ну на полу. Он говорит: куда ты пойдешь? Я говорю: ну все равно я поеду.
Він двічі був поранений, але повертався у стрій. Захищати свою вітчизну, на його думку, справа честі. Ваган Мампрелович каже, що його з дитинства виховували у дусі патріотизму і любові до батьківщини. 37 післявоєнних років військовий віддав радянській армії. Служив на півночі України, у Білорусії, Прибалтиці, викладав у Бакінському загальновійськовому училищі, яке закінчили його два сини-офіцери.
Патриотический у нас был дух и в школах, и везде, всюду. Ну, я вырос такой, как говорят, с малых лет. И это для меня было большой честь, что все же мне, я попался на фронт, защищал свою родину, свое отечество. Это было первейшее всего.
Чверть століття підполковник у відставці Ваган Мнацканян очолює первинну організацію ветеранів 70-го мікрорайону Миколаєва. Його бойові побратими і колеги шанують та прислухаються до ветерана.
Это человек очень честный, правдивый, настоящий, вот настоящий гражданин нашей Украины. У него 1500 ветеранов. И он организовал и парикмахерскую, и обувную. Ездит <clears throat> по всем колхозам, привозит бесплатно картофель, овощи, все, и все это раздает.
Не забули про ветерана і працівники соціальної служби. Директор департаменту праці та соцзахисту населення Сергій Бондаренко завітав, аби привітати ювіляра.
Здесь хорошие слова, которые мы от души написали. Ну, я думаю, конверт тоже будет, в общем-то, уместен. Поэтому поздравляем вас с вашим юбилеем. Еще раз говорю, так держать.
Незважаючи на важкий життєвий шлях, ветеран вважає себе дуже щасливою людиною і пообіцяв усім гостям.
Буду 110 лет буду жить.
Правильно!
Наталя Ячкалова, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем та подій. Нашої допомоги потребує маленький Добриня Ліщинський. Хлопчик хворіє на тетрапарез, як наслідок раннього органічного ураження центральної нервової системи. Дитина не сидить, не грає з іграшками, дуже слабкий, не може сам їсти. Шанси на одужання є, але для цього потрібно пройти реабілітаційний курс в Інституті реабілітації імені Петьо у Будапешті, це Угорщина.
Ірина з чоловіком дуже хотіли дитину. Самі вихованці дитячих будинків, вони як ніхто розуміли цінність родини. Народився Добриня, але разом з великою радістю від народження синочка до сім'ї прийшла і важка хвороба малюка.
Тетрапарез – это, ну, практически ДЦП, оно стоит рядышком, ну, как бы первая стадия ДЦП. Судорожный синдром, судороги, мы принимаем противосудорожные препараты, покупаем их за границей каждые 2 месяца, очень дорогие, потому что может повториться приступ судорог, а судороги – это отмирание клеток мозга.
У Київському центрі реабілітації дітей з раннім органічним ураженням центральної нервової системи лікарі запевнили, що при інтенсивному лікуванні і реабілітації дитина має всі шанси стати здоровою. Але для цього потрібно лікуватися за кордоном. Допомогти погодилися лікарі з Інституту медичної реабілітації Угорщини.
Они нам подобрали реабилитационную программу на 25 дней. Дают нам очень хорошие шансы, что мы станем на ножки, что цена ихняя 8 тысяч евро.
Самостійно всю цю суму родина Добрині зібрати не може. В сім'ї працює лише один чоловік. Ірина постійно знаходиться з малюком. Але завдяки небайдужим людям за 2 місяці все ж таки вдалося зібрати більшу частину коштів. Залишилося ще чверть суми. Але часу на це все менше. В Угорщині вже чекають на Добриню.
Пожалуйста, николаевцы, родные, земляки, помогите поставить нашего сыночка на ножки.
Здоров'я і подальше повноцінне і яскраве життя Добрині тепер залежить не лише від люблячих батьків, які роблять все для одужання малюка, а й від небайдужих земляків. За більш детальною інформацією звертайтеся до мами Добрині Ірини за номером телефону, який ви бачите на екрані. Не залишайтеся байдужими, допоможіть зберегти здоров'я Добрині. Катерина Тригубова, Артем Белібов для телевізійних новин Миколаївщини.
Сьогодні православні християни відзначають велике двонадесяте свято Успіння Божої Матері. Це останнє свято з 12 великих свят православного календаря. Ним закінчується і двотижневий Успенський піст. Про історію свята Успіння Божої Матері, його святкування у наступному відеоматеріалі.
Успіння Божої Матері, День смерті Богородиці. Здавалось би, яка може бути радість, коли мова йде про смерть, про кінець життя? Але Свята Православна Церква встановила Успіння Божої Матері як свято. Чи не дивно це? Все стає зрозумілим, коли читаєш євангельську історію. Яка розповідає, що коли Божій Матері прийшов час відходити від земного життя, усі апостоли несподівано для себе зібрались разом в Єрусалимі, хоча знаходилися в різних кінцях землі, де проповідували Слово Божє. Вони стали свідками того, як небо зійшло на землю, і Господь наш Ісус Христос в сонмі ангелів прийняв в руки душу Божої Матері.
Сегодня Церковь Святая воспевает Успение Божьей Матери, радуйся, обрадованная, во успении Твоем нас не оставляешь. Особый праздник. Праздник, который идет от апостольских времен. Праздник, который утверждает догмат о бессмертии человека.
Своїм успінням Пресвята Богородиця повела людей від темряви до світла, від смерті до життя. Багато православних храмів і монастирів будуються саме на честь Успіння Божої Матері. Миколаїв не виключення. Тернівська Свято-Успенська церква відзначає сьогодні престольне свято.
Сердечно хочу сегодня поздравить всех с праздником Успения Божией Матери, призвать на всех благословение Божие, и пусть Царица Небесная своим материнским покровом покрывает всех в здравии, мире и благополучии.
Свято-Успенська церква в Тернівці була побудована в 1803 році. В радянські часи вона була зачинена, а в 90-х роках минулого століття храм знову повернули віруючим. В 1993 році, 7 квітня, в день Благовіщення, тут була відслужена перша божественна літургія. І зараз ви можете на власні очі побачити, як піднявся практично з руїн цей могутній храм на честь Успіння Божої Матері, до молитв якої завжди звертається кожний християнин.
Сегодня Успение Божьей Матери. И каждый человек, зная этот славный праздник, всегда радуется, потому что он вселяет надежду жизни вечной, вселяет ту радость, которую принесла своим Рождеством Пресвятая Владычица наша Богородица и Приснодева Мария. Поэтому в обновленном этом храме, благодаря Отцу-настоятелю, людям доброй воли, которые находятся здесь, мы сегодня торжествуем этот праздник Успения, благодарим Бога о всех и за вся.
Аніта Рашевська, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Цей рік сміливо можна назвати роком відродження українських традицій. Підтвердження тому – масштабні паради вишиванок в усіх містах України, розгортання найбільшого національного прапору та інші патріотичні акції, в яких Миколаївщина не пасе задніх. На етнофестивалі «Парад вишиванок 2014», що відбувся у Києві минулими вихідними, учасники народного хору «Червоняночка» Матвіївського будинку культури представили традиційне миколаївське весілля і вразили усіх своїм патріотичним настроєм.
Минулого тижня наша знімальна група побувала в Матвіївському будинку культури на генеральній репетиції виступу. Народний хор «Червоняночка» неодноразово займав призові місця на різноманітних фестивалях, але на всеукраїнському конкурсі честь регіону готувався відстоювати вперше.
В цьому дійстві, яке ми веземо в Київ, мені доручили роль матері. Мені дуже приємна ця роль, я сама мама по життю. Я буду благословляти там наших молодят. Ми дуже хвилюємось. На такому рівні ми вперше виступаємо, але, думаю, Миколаїв ми не підведемо і червоніти він за нас не буде.
Виступ готували ретельно спільними зусиллями працівники Матвіївського будинку культури та Миколаївського палацу урочистих подій. Виявляється, що відтворити весільний обряд у традиційному вигляді – завдання не з легких.
Мы посещали, так сказать, наших жительниц нашего города, тех уже бабушек, которые помнят песни, помнят мелодии этих песен. Мы записывали их на диктофоны, порасспрашивали, какие могут быть традиции, как происходит выкуп невесты, как ее наряжали.
Ой, казали ж, говорили люди, що наша дівка без віночка буде. Та й казати перестали, як ми Мотрю ж заквітчали.
Незважаючи на те, що миколаївське весілля не зайняло на конкурсі призового місця, народний хор «Червоняночка» став справжнім улюбленцем публіки. Передусім завдяки фінальній пісні Тетяни Ярової «Слава Україні», більш відомої як гімн Миколаївського народного ополчення. Відзначили її і організатори конкурсу. Зокрема, найближчим часом нагородити заохочуючими призами колектив «Червоняночки» планує сам засновник етнофестивалю «Парад вишиванок 2014» Ігор Добруцький.
Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі.
Юлія Кіріна, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому все. Завтра будуть інші новини. Побачимося вже о 8 годині ранку. Нехай щастить.